Куп'янський напрямок – один із тих, де ситуація вимагає найбільшої уваги. Бої тут відзначаються високою динамікою, що вимагає максимальної узгодженості дій. Під час поїздки до угруповань військ та військових частин на Харківщині ознайомився з оперативною обстановкою у їхніх смугах відповідальності. Наші воїни продовжують вести як оборонні, так і пошуково-ударні дії. Такі активні дії щоденно відбуваються в межах комплексних заходів з метою стабілізації обстановки в Куп'янську. У місті триває виявлення російських окупантів, які інфільтрувалися через наші бойові порядки з метою знищення ворогів або взяття їх в полон. Масштаби брехні російського керівництва про ситуацію в Куп'янську вражають. А правда полягає в тому, що у наступні дні після їхніх заяв у місті фіксувалося менше сорока російських абонентів радіообміну. На підступах до Куп'янська наші підрозділи утримують визначені рубежі, посилюють вогневий вплив на ворога з метою блокування його шляхів постачання. Заслухав доповіді командирів на місцях щодо потреб наших військ. Віддав необхідні вказівки з метою всебічного забезпечення потреб підрозділів. Дякую воїнам за стійкість, хоробрість та результативність у знищенні ворога. Працюємо пліч-о-пліч для спільної мети. Слава Україні! Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський.
On the outskirts of Kupiansk city, Ukrainian defense forces are holding the designated lines, intensifying fire on the Russian Nazis occupiers to block supply routes.